Якщо у вашому місті сталася аварія або російська армія пошкодила електромережі, Українське радіо продовжить мовити. Тут ви зможете дізнатися останні новини або інструкції, як діяти далі. Для цього потрібен радіоприймач. Він може працювати як від електромережі, так і на батарейках. Рік випуску і компанія значення не мають. FM-сигнал Українського радіо покриває практично всю територію України. Проте через російські обстріли він може перериватись. Продовжувати слухати Українське радіо можна на вашому радіоприймачі у середніх хвилях 1278, 1404, 657, 873 АМ. Практично кожен побутовий радіоприймач може працювати у середньохвильовому діапазоні. Для того, щоб знайти українське радіо, потрібно зловити середні хвилі у машині або на вашому приймачі. Переведіть радіоприймач за допомогою кнопки або перемикача у середні хвилі. Вони позначаються латинською АМ або кириличною СХ. І знайдіть потрібну частоту 1278, 1404, 657, 873 кГц. Врахуйте, що в нічний час середньохвильовий сигнал буде потужнішим і чути його буде з ліпшою якістю. Ведучі Українського радіо сповіщають про повітряні тривоги і загрозу надзвичайних ситуацій у прямому ефірі. Також органи державної влади і ДСНС використовують мережу Українського радіо для сповіщення про надзвичайні ситуації. Вітаю в студії Леся Антипенко про головні події на цей час. Масштабна тривога оголошена по всій території України. Залишайтесь, будь ласка, в укриттях. Радіо може не працювати в окремих регіонах за умовах повного відключення електрики. Але ми намагаємось тримати працездатну мережу, тому ймовірність відключення мінімальна. Тож ви все одно будете дізнаватися найсвіжіші і найактуальніші новини від Суспільного. Залишайтесь в безпеці і слухайте Українське радіо.